У Києві відбулась зустріч першого заступника міністра оборони України Івана Руснака з делегацією Національного університету оборони Ісламської Республіки Пакистан. Виклики для безпеки України та оборонна реформа – головна тема зустрічі.
Головним викликом безпеці України є агресивне втручання Російської Федерації в внутрішньополітичне життя України. Анексовано Крим, створено і підтримується терористичне угруповання на сході нашої країни в районі Донецької та Луганської області.
Іван Руснак проінформував іноземну делегацію про хід антитерористичної операції на сході України та зазначив, що російські окупаційні війська продовжують обстріли, незважаючи на оголошення про припинення вогню з першого квітня цього року.
Російській Федерації за три роки не вдалося досягнути головної мети – повернути Україну до сфери свого впливу. Щодоби моніторингова місія О Б С Є фіксує близько шістдесяти порушень умов припинення вогню.
Перший заступник міністра оборони зазначив, що реалізація реформи дозволить Збройним силам України ефективно реагувати на загрози національній безпеці, сприятиме досягненню євроатлантичних стандартів та критеріїв, необхідних для набуття Україною членства в НАТО.
Хочу відмітити, що такі візити є важливими не тільки в контексті поглиблення співпраці між нашими державами в оборонній сфері, а й мають важливе соціальне і культурне значення.
Також сторони наголосили на важливості співпраці між оборонними відомствами України та Пакистану. Одним з пріоритетних напрямків такого співробітництва є військова освіта. Сергій Жуковський, Ірина Монастирська, Євген Солодовнік, Військове телебачення.